Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя програми – голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк. Вітаю вас, Ольга Володимирівна.
Доброго дня.
31 березня в силу вступив закон про медіа. Кого він стосується, про що він загалом?
Я одразу скажу, що він стосується всього суспільства, і це велике наше досягнення під час війни, оскільки цей закон, напевно, хто стежив, а хто ні, то скажу, років 10 за нього всі намагаються боротися, всі влади кажуть, що він нам необхіден, оскільки ми керувалися старим законом, який ще на початку незалежності був ухвалений. Відповідно, ну, якщо всі пригадують, хто пригадує, нове покоління вже виросло, вже 30 років декому. А ми керувалися законом, який був утверджений тоді ще, коли мобільного зв'язку навіть не було. Ми живемо сьогодні в новому світі, в цифрових технологіях. Сьогодні телеграм-канали, онлайн-медіа, все. А у нас був старий, старий, престарий закон, який не дав нам можливості і напередодні війни, і за кілька років, і за десяток років до війни діяти так, щоб закрити наші інформаційні кордони ефективно. Тому цей закон, я вважаю, для нашого суспільства в першу чергу, оскільки перед ним були основні вимоги, ну, наприклад, Європейської комісії, оскільки, нагадаю, що це був один із тих законів, які ми повинні були ухвалити як реформу, підтверджуючи наше кандидатство в Європейський Союз, один із основних. І головна вимога до нього було це подолати превалювання приватного інтересу у медіа, тобто інтересу власників медіа, інтересу політиків, інтересу того бізнесу, який впливав на наш медіапростір. Треба його було подолати, щоб там превалював суспільний інтерес, тобто те, що потрібно глядачеві, щоб ця якісна інформація була, щоб їх ніхто не вводив в оману, особливо під час виборів. Була вимога створити незалежний фінансово та політично регулятор, тобто Національну раду, яка би не залежала політично від гілок влади і фінансово. Відповідно, ми повинні були наше законодавство привести у відповідність до європейських законів, оскільки ми частина європейського інформаційного простору. Все це про наш закон.
Якщо говорити, ви сказали, от був попередній закон, я так розумію, що деякі закони натомість втратили свою дію 31 березня. Які це закони?
Багато законів втратили. Закон про Національну раду вже втратив свою чинність, бо він частиною закону став. Закон про інформацію, закон про там, який регулював друковані медіа, оскільки це тепер теж наша сфера регулювання. І маса інших. Там цілий перелік, десь до десятка законів. І вони всі війшли А точніше, регулювання цього простору, усього, як я сказала, вже і друковані медіа, і онлайн, тобто інтернет, медіа, підкреслюю, не сторінки в Facebook чи TikTok, а медіа. Все це тепер частина нашої відповідальності регулятора.
Я так розумію, що цей закон про медіа, він вступає в дію поетапно, на якому ми етапі сьогодні знаходимося, і коли він повністю запрацює на повну потужність.
Ми почали ще до того, як він вступив в силу, працювати над цим, через те, що нам треба було, по-перше, змінити і структуру регулятора, оскільки у нас тепер багато поля для регуляції і функцій змінив.
Регулятора – це Нацрада.
Національна рада, так. Ми також змінилася функціонал Національної ради, він став чіткішим, він розділив наші наглядові функції і регуляторні функції. Стосунки з медіапростором мають бути простішими, чіткішими, зрозумілішими, а простір медійний має бути захищенішим законом. І це відповідно закладено, тому ми напрацьовували багато змін і в себе, як ми будемо розподіляти наші зусилля. На превеликий жаль, із бюджету деякі депутати, які піаряться постійно на дивних темах, викреслили важливу складову, яку я називала тут, фінансова незалежність Національної ради, а фактично все фінансування <laughs> нашої реформи було з бюджету викинуто завдяки деяким популістським діям деяких депутатів. Це дуже прикро.
Це може гальмувати процес?
Ми робимо все для того, щоб ми змогли все одно не зупинитися, і ми далі будемо з цим воювати за це, тому що фінансова незалежність регулятора – це не те, про що говорили, це не лише зарплати членів. До речі, був такий момент, коли нас взагалі позбавили будь-якої зарплати. Але Кабінет міністрів все ж таки відрегулював трохи цю історію, і нам дали платню, яка в нас була до війни. І окей, але справа не в тому, а справа в тім, що нам потрібно, як я сказала, спростити стосунки з медіасферою. Тобто ми повинні створити електронний кабінет. Наприклад, от ваша компанія, коли потрібно щось вирішити з Національною радою, подати нову ліцензію, чи там з'ясувати якісь інші формальності. Вам не треба брати відрядження до Києва, стояти там десь у черзі, кидати в скриньку, чекати відповідей. Електронний кабінет передбачає, що ви просто з свого кабінету заходите до нас і вирішуєте всі питання, цифровізація стосунків. І це дуже просто і легко. Це мало би бути, над цим ми працюємо, і навіть оскільки нам зрізали на це гроші, ми все одно шукаємо їх. І ми звернулися до європейських структур, ми звернулися до Міністерства цифрової політики, і також з ними шукаємо такі можливості. Також реєстр має бути. Ми повинні зареєструвати всі медіа України. Друковані, колись вони після війни будуть реєструватися, ну, по бажанню, так, а зараз обов'язково.
За бажанням.
А онлайн-медіа ми повинні зареєструвати. Тобто, хто захоче стати онлайн-медіа, наприклад, багато ютуберів вже звертаються до нас, після того, як ми їх зареєструємо, вони стануть медіа і вони будуть підпорядковуватися закону. Це дає їм багато преференцій, тому, зрозумівши це, колеги йдуть.
Яких преференцій?
А вони стануть офіційними медіа, тобто коли вони, наприклад, хочуть потрапити на якусь прес-конференцію, і там проходить акредитація. Їм уже не скажуть, що ви, вибачте, ви приватна особа, вам не треба. Ось, будь ласка, посвідчення журналіста офіційне, це не те посвідчення, яке часом раніше малювали собі і ставили печатку ФОПа.
Угу.
Так, і всі, боячись, що це журналіст, починали мати справу часом із маніпуляторами, між іншим, так теж було. А ці мовники, які зареєструються, будуть захищені законом, вони зможуть брати участь у тендерах, що дуже важливо, дуже часто для таких медійників. Вони будуть справді захищатися законом через те, що навіть система, раніше це називали санкції, я б сказала, це, ну, такої регуляції відповідності законам діяльності, яка буде вестися, навіть у цьому випадку до таких зареєстрованих медіа підхід буде ліберальніший.
Ми говоримо про штрафи за порушення.
Про штрафи, про штрафи, спочатку, знаєте, раніше було штраф, штраф, суд.
Угу.
А сьогодні трошечки інакше це виглядає. Ми будемо спершу комунікувати з мовником, якщо побачимо якісь порушення чи натяк на порушення листами, це припис називається. Такі мовники можуть на це відреагувати, виправити це. Якщо не виправлять, тоді штраф. Якщо знову не виправлять, то є ще один штраф і ще один штраф, аж потім жорсткіші міри, наприклад, призупинення діяльності на місяць.
Угу.
Якщо це анонімні, те, що в нас в народі називають зливними бачками, ми не зареєстровані, анонімні, де не зареєстровані, до речі, можуть бути, тому що, тобто, вони не є нелегальними.
Не зареєстровані.
Треба реєструватися тим, хто хоче бути електронним медіа, за бажанням. Тобто оті всі преференції люди отримують. Якщо вони не бажають, вони продовжують так діяти. До них, звісно, буде трохи прискіпливше ставлення, коли вони порушують.
Угу.
Треба буде подивитися, чи прозора в них ну, структура власності, кому вони належать, чиї гроші. Якщо це відкрито, Нормальні абсолютно підходи. Якщо це повністю закрито, те, що я сказала, анонімні, тобто ми не знаємо, хто там. Може, там стоїть Росія за ними, може, стоять якісь вороги інші. До тих буде суворий підхід, тих ми навіть маємо право одразу блокувати без суду. І це, по-моєму, нормально. І під час війни особливо нормально. Тому цей закон дає можливості цивілізованих стосунків і захист дає мовникам. Я маю сказати ось про що. Цей закон зараз, згідно цього закону, створюється спеціальний такий орган, називається орган співрегулювання. До вашого питання, як швидко він запрацює, цей закон, поступово. Поступово. І ось оцей, наприклад, орган створюється і запрацює у вересні. Туди увійдуть представники усіх медіа, які забажають. І цей орган буде разом із регулятором оцінювати всі кейси, які будуть розглядатися регулятором, виробить критерії, за якими ми повинні розглядати, чи це порушення, чи це нормально, чи тут немає мови ворожнечі, що таке мова ворожнечі, за якими критеріями ми взагалі повинні оцінювати те чи інше явище. І європейці, коли дивилися на цей розділ, спершу заперечували, казали, що такого бути не може, це зменшує функції Національної ради, вона повинна бути все ж таки повноправним регулятором, а тут якісь медіа ще беруть участь. Але коли вони подивилися розробку, сказали, що це цікаво, це може бути моделлю для європейців, тому що це справді така співпраця, а не контролер, цензор якийсь, як у нас звикли говорити <laughs> про регулятор, і там жертви <laughs> його.
Так, ми обговорили основні нововведення для учасників ринку.
Так.
Тепер до споживача, глядача і читача.
Так.
Що зміниться для нього, що він отримає на виході, скажімо так?
Оскільки оці всі речі, про які я сказала, регулюють цивілізовані стосунки на ринку, запроваджують правила на ринку. Ринок, я маю на увазі в такому значенні, інформаційний ринок його називають, це зовсім не ринок, а тим більше сьогодні це не ринок за відсутності коштів, які би там ходили особливо. Інформаційна сфера, скажімо так. А ці правила забезпечують для глядача, для споживача інформації, розваг, кіно, чим є телебачення і взагалі ця сфера, запроваджують отримання споживачем якісної продукції, тобто не маніпулятивної, такої, за якою не будуть стояти ворожі голоси, оскільки ми маємо можливість зараз їх більше відсіювати, реагувати на це. Навіть раніше ми не могли там на окупованих територіях нічого зробити з колаборантами, медійниками, а зараз ці механізми ми отримали. Розділ 9 взагалі запроваджує обмеження контентні щодо продукції з країн-агресорів.
Тобто всіх країн, які будуть визнані нашим парламентом агресорами, та їхня пропаганда регулюється тепер нашим законом. Отже, люди будуть захищені від цієї дезінформації. Споживач інформації отримує право сьогодні, особливо я на цьому наполягаю і підкреслюю, Національна рада буде активно реагувати на скарги, на листи, заяви, тому що ми якраз в першу чергу будемо на це реагувати. Звичайно, це великий масив роботи, ви ж розумієте, але це нормальні стосунки. Споживач реагує на те, що він бачить і чує.
От ви сказали про великий масив роботи, а наскільки зміниться структура Нацради, наскільки готові ви та ваші структурні підрозділи в регіонах до роботи в нових умовах і з новим законом?
Ми до цього готуємося давно, і під час війни Національна рада ніколи не зупиняла ні на секунду своєї роботи. Наші представники навіть в умовах окупації, як то в Херсон, облоги, як то Чернігів, обстрілів, як то Харків, і також окупація, продовжували працювати, партизанили часом, підтримували мовників, які залишалися на цих територіях, які також виконували героїчно свої професійні обов'язки. Тому ми абсолютно налаштовані, як і наші бійці, налаштовані на цю битву. Національна рада змінює свою структуру. Так, ми дивимося, де ми можемо скоротитися, тому що нам потрібно, як я сказала, в межах бюджету, який нам виділений.
Але ж роботи додається.
А роботи більше, безперечно, тому залишаються працювати люди звитяжні. Ми також і наймаємо нових працівників, нам потрібні фахівці, нам потрібні фахові медійні юристи, нам потрібні люди з знанням мови, англійської мови, наприклад, тому що ми частина європейського простору, нам потрібно просто бути у цій сфері. Наші представники по всій Україні, а їх багато, це працівники центрального апарату. Тому їхні представництва отримуватимуть тепер додаткові функції. Вони будуть працювати і над тими задачами, над якими працюємо ми у Києві. Хто не зможе, той поступиться місцем тим, хто зможе. Багато є людей, які годні і готові до такої праці. Звичайно, є з цим проблеми, я не буду цього заперечувати, тому що коли немає коштів, то питання є, так? Часом приходить досвідчений юрист, який хоче працювати на державній службі, але дізнається про платню, яку йому пропонують, і, звісно, вибирає приватний сектор. Це прикро, тому що державну службу потрібно зміцнювати, а не розвалювати. Особливо На такій ділянці, як інформаційний фронт, інформаційна безпека. Але ми оптимістично дивимося, ми переформатувалися, ми деякі функції розподілили, ми шукаємо ефективний вихід із такої ситуації. Часом, знаєте, брак ресурсів <laughs> якось сприяє розвитку мислення такого менеджерського, і наші колеги усі над цим активно працюють. Тому я впевнена, що ми з цими завданнями справимося. І, до речі, ось наступне засідання, яке буде у нас 6 числа. Ми вже перший пакет документів, за якими ми будемо працювати, повертаємо з громадського обговорення. Ми активно працюємо з громадськістю. Всі їх прочитали, ті всі, хто зацікавлений у тому, щоб ці документи впливали на наші стосунки, регулювали мовлення так цивілізовано, дадуть свої зауваження, пропозиції, таке інше. І вже 6 числа ми їх проголосуємо і вже почнемо за ними працювати. Наступна порція ось буде. Ну і те, що ви запитували, цей закон буде впроваджуватися поступово. Ми зараз дивимося, де якась, можливо, прогалина, десь щось треба змінити. Ми отримуємо цю експертизу від наших колег-медійників. Робоча група продовжує працювати, подає в парламент ці пропозиції. І цей закон буде удосконалюватися. Це дуже правильно. Це, ну, він не має бути таким жорстким раз назавжди, тому що змінюється навіть наш інформаційний простір. Деякі речі, оскільки йшли в такій шаленій боротьбі, можливо, були упущені. Але зараз, знаєте, можна сказати, що помилок таких небагато, але вони є дрібні якісь речі, які ми над ними працюємо. Європейці будуть оцінювати, як ми цей закон імплементуємо, тому що на сьогодні вони високо оцінили сам закон. Серед 7 найважливіших законів наш закон отримав 9 балів з 10. Це дуже висока оцінка.
Якщо говорити загалом про ринок, як ви говорите, це не ринок, але тим не менше про інформаційний простір під час війни, наскільки він змінився, наскільки він став іншим?
Інформаційний простір. <laughs> Ну, ми зараз готуємося до таких досліджень, тому що зараз межі інформаційного простору важко окреслити, оскільки під час війни багато втрат, у нас багато втрат серед провайдерів, інфраструктура постраждала. Багато наших колег-медійників сьогодні пішли до лав Збройних сил. Багато сімей змушені були залишити країну через те, що перебували в небезпеці. Відповідно, виїхали багато колег. Дехто втратив можливість фінансово забезпечувати медіа. Тому При цьому є багато прикладів, коли навіть у цих обставинах колеги змогли навпаки, отримавши перед війною можливість мовити, наприклад, на Чернігівщині я такі приклади можу навести, включилися під час воєнних дій. Мало того, от, наприклад, Прилуцька кампанія, це Чернігівщина, і колись була Полтавщина, а вони під час війни включилися і на Чернігів навіть, що було, здавалось би, ну, небезпечно, в Чернігові є свої мовники, так, а районне мовлення, вони успішно включилися. Багато громад мають також справді змін, тому що в деяких перестали фінансувати своїх мовників, їх там було небагато, а роль їхня надзвичайно висока. А в деякі, навпаки, зрозуміли громади, наскільки вони їм важливі, тому що це місцеве мовлення, це і попередження про небезпеки, оповіщення населення, і той же набір в гвардію, і багато інших функцій, які ці мовники виконують під час війни. Тому ми зараз будемо оцінювати це. Ми намагаємося робити все для того, щоб підтримати особливо місцеве мовлення. Ми вже звернулися до Кабінету міністрів не один раз з тим, щоб мовникам зменшити навантаження по виплаті грошей для концерну, який забезпечує сигнал для них, бо це великі кошти. Ну і воюємо з цим <laughs> постійно, підтримуємо наших людей, намагаємося підтримувати. Тому трохи згодом, сподіваюся, ми зможемо після перемоги, звичайно, наш медіапростір буде мати інший вигляд. Ну і потім, я вже казала, що крім радіо і телебачення з'явився величезний сегмент, це медіа онлайн, тобто інтернет-медіа. Це вже зовсім інші рамки медіапростору. А вони і зараз такі, просто що ніхто не звертав на це уваги. І була певна нерівноправність. Коли радіо і телебачення відповідали перед законом, то в онлайн йшла реклама так само, як, ну, не знаю, зараз скрізь з рекламою поганенько, але мені здається, що в онлайні її було достатньо. І туди абсолютно неконтрольовано як реклама йшла, так і все, що там відбувалося, воно не можна було за ним стежити з точки зору дотримання закону.
Неконтрольовано йшла.
І це певна нерівність була. І багато, звичайно, медійників користувалися цим, і те, що вони не могли собі дозволити. І ту ж саму мову ворожнечі, до речі, в ефірі, вони все це вихлюпнули туди. І всі люди прекрасно розуміють, де зараз інформаційний фронт іде. Тому Це також інша історія. Ну і крім того, знаєте, ми не можемо регулювати Фейсбук, наприклад, так? Ми не можемо, бо це не є наша сфера регулювання соціальні мережі. Ми не можемо YouTube регулювати, інші, але ми можемо, згідно цього закону, підписувати угоди із цими платформами і звертатися до них активніше у разі, коли помітили, що там відбуваються ворожі речі чи порушення, там, дискримінаційні хвилі, які запускаються постійно. Тобто ми маємо більше таких можливостей.
Ви сьогодні взяли участь у відкритті виставки «Війна ще не закінчилася». Що це за виставка, що за експонати і загалом про що мова?
Полтава сьогодні отримала ту виставку, яка вже була побачена Києвом, Вінницею, в Бучі вона була. Це виставка, яка розповідає людям про втрати і подвиги журналістів, медійників, операторів, всіх працівників медіа українських і західних, які висвітлюють нашу війну з Росією не тільки після повномасштабного вторгнення, а всю війну, тому що із 2000 року, кажуть, це ще приблизні підрахунки, загинуло на цьому фронті понад десь 1700 і більше осіб наших колег. І ця виставка про небезпечну професію журналістську, в якій сьогодні воюють без перебільшення і молоді, і старші люди. Ті молоді, які мріяли про прекрасну професію, коли можна було сидіти перед мікрофоном, з такою мрією йдуть в університет, йдуть в медіа, думаючи, що це просто ти будеш дуже популярною зіркою, а потім розуміють, що це насправді дуже тяжкий труд, що це місія, що це твоє завдання зазирати в дім, в душу кожному, не нашкодити, а навпаки принести туди розуміння, гармонію якусь тим, як ти переповідаєш правду, а правда завжди колюча. Тому ця виставка для Полтави, щоб люди, які тут сьогодні в такому прекрасному весняному дні мають спокій, дай Бог, щоб спокій, щоб вони не забували про те, що війна не закінчилася, що ми всі там на війні, щоб всі мали спокій, щоб діти не боялися і не плакали, але щоб ми всі продовжували цю боротьбу, поки не виженемо ворога. Я вчора гуляла містом ввечері і спостерігала ці прекрасні такі картини гарного відпочинку, чула різних людей і розумію, наскільки багато у нас роботи журналістів для того, щоб це суспільство і вчити, і роз'яснювати багато речей, особливо тим молодим, яким дуже важливо знати правду, яка була прихована від старших і в якій ми жили ще в давні часи. Так метафорично висловлююсь, але багато таких сцен я вчора послухала і побачила, і зрозуміла, наскільки нам важливо бути на своєму посту, давати людям якісну інформацію, нічого не приховувати, нічого не перебільшувати, не влазити в політичні чвари, тому що ми отримали величезний урок, який нас закликає до єдності, особливо в нашій професії.
Володимире, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.